Є. Всім хай-хай! З вами містер Назлок, і ми будемо знімати таку ігру.
Прт, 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 прт. В тебе є мир новий?
Зі зі мною мій, зі мною мій друг Міша.
Не півень! Не півень, не ори!
Ой, десь в таких условиях.
А що в мультиплеєрі там?
Го мультиплеєр, він тільки. Класні війни.
Войны?
Класні, да.
А, це ж мультиплеєр. Почекай, це ж мультиплеєр.
Це мультиплеєр. Так, от, мультиплеєр в мене не, не працює. Ось цього.
Творческие миры, миры.
Ні, визивай. Новий мир. Новий. Знаєте чому? Ні, легкий.
Так, нам треба освоїти. Я підписуйтесь на мене теж. Мімпл. Я там попі два проходжу. Е, три. Мені нравится. Тобі нравится ця игра?
Я?
Да, мені тоже не нравится.
Да, естественно, вона хоча б хоч, хоча б один перегляд себе.
Да?
Ну, комусь вона явно сподобається. Так, ми будемо визивати полуденю.
Закончилось событие.
Вот, бачиш, знімаю.
Що це за такий Майнкрафт? Це не Майнкрафт, це не настоящий, це Ріл.
Це тип, це типа, це типа майн.
Це Ріламкрафт.
Ямка, є, ям. Ей, да, і не питайся, що, що, що чому.
Ну, Рілам. Чого такі текстурки?
І не питайся, чого я не міг сказати майн. І він в мене є, але він по да, деколи глючить.
Можеш такий, як Віка, скачати?
Як, так, як він.
Да.
А який віки?
Там, короче, башня нарисована, він в Плеймаркет.
Він, він безплатний.
Нагріватися не буде. Да, безплатно.
Понял.
Що буде обзорчик?
Це точно ніякий обзорчик. Тому що, наскільки я пам'ятаю, і М-Крафт заблоків ком'юніті. Та його зраби. Зна... Знаєш чому? А я сам не знаю чому.
Чого він такий тупий?
Я тупий.
Чого в тебе монети є?
А мен... А я подумаю, йому посидю не знаю.
Не знаю даже. Е, ну десь.
Для зрителей це перший раз.
Да. Ну, для мене це. Це десь це з півгода. Це з полгода.
А для мене вообще не слышно.
Бо ти, бо ти не граєш.
Боже.
І, кстати, ти.
Тузик бігає.
І, кстати, ти навряд ти її скачаєш його, його вообще, тому що його забросили. Но він в мене є.
А я спіймав.
Да?
Так.
Так. І жрати в них буде? Так, де те де, де той угол, яку я бачив?
А вон він. Добрий день. Добрий день. Скоро тобі що там? Що в автобусі будемо знімати.
І да. Випусти мене ці. І да.
Е,
Чек. Вип... Випусти мене ці. Так. Випусти мене ці, ну. Я буду знімати в автобусі. І я не підкажу. І... А не підказка. І да, і такий звук буде. Да.
тільки якийсь трошки інший.
Під, під, підпишися, будь ласка, на мене та місу.
А я? А. Як там? Як? Як називається?
Ти?
Ти.
Містер Мазлок дев'ять дев'ять.
А, окей. По-русски?
Містер не по-русски. А ні, це мій псевдонім.
Український?
По-русски.
Так.
Ну, це по-українськи. Типу, в цьому слові немає різниці, знову ж букви такі.
Мазунчик, да?
Ні, не мазунчик, а дивися, англійськими буквами.
Маз.
М, а потім мазок з великої букви.
А, окей.
Ти...
Де? Покаю, пох, забив його. Я тобі дозволяю. І да, серйозно, підписуйся, або я вас за- запру в погрібі. Тоді забий його, Міса! І да, це буде мій початковий ночі.
Він живий який. Кстати, в нього яєчко є. Та Міша! Це мальчик.
Ну, ну реально, ну Міса, я тут, я тут відео знімаю. Ну, ну він вже дорослий, в нього, походу, вже є діти.
Покажи, е, потім підписчикам покажеш хоч.
Пізніше. Після цього відео.
Маленьке.
Що?
Звичайно, підтримки я тебе. А він такий маленький.
Міс, будь акуратні, в нього може бути блох.
Він муркає.
Мова і йому приємно.
Ні, не ладно. Та нічого, не чекай, не волю. А я палку, мені інтересно, все таке.
Не всі, тільки маленькі чи будуть хочуть гратись, а дорослі не хочуть, ну будуть. Ну, коли їх тільки заставити. Ну, ну.
Ну, і йому бачу лень.
Да, бо, бо
Маленька.
я, я тобі про це і казав.
Там ще чорний.
Йди по нього все.
Це же котенок.
Ти будеш котячим котом, міс! Ти будеш котячим татом.
О, Господи.
Так. Обведу вход.
Не лізь до нього. Нехай йде просто собі спокійно.
Іди. Віка, це я кіся.
Хай не бери.
Це не твоя кіся, а вже моя.
Рижик. О, я знаю, як я назвати.
Як?
Рожок.
Узок.
Треба йому тіло брати. Не бійся, маленький. Ах ти! О, Господи.
Це я буду копати тунель. Це буде той ход. Я погнав. Ой, молодець, піймав його знову. Я тунель копаю. Я запасний ход копаю.
Ну, копай.
Ладно, це, це буде виход. Ох ти, який тунель!
О.
Так, є мені. Мені треба факели. Де факел? Де факел? Вот. Точно. І да, мені вот що подобається в моєму карті. Те що
Тримай.
тут вот такі факели. Прикольні.
Тільки акуратно, не, вже його на цей раз не випускай. Бо я його більш ловити не буду.
Чорт, я забув рукавиці. Ми їх можна згоняти?
Не, Вань, ти вийди.
Я закрию.
Да.
Треба йому тіло.
Не дери мені кулаку, бо я тебе роздеру.
Котика.
Ну, такі милі вушки тебе. Котика жалко.
А мене нет.
<laughs>
Бо я твій брат. Чекай, я треба якось вийти. Я не хочу збіжати.
Та де цей вход? Та чому он такий довгий?
Чого він такий пушистенький?
Купи фішки.
Ти більш пушистенький.
Тисячу котиків. Ай! Ні, йому не ласка. Ні, це не автобус.
Міс, я зламав кам кам'яну кам'яну кілку. І не дійшов до кінця. Ті, хто не вицин.
<laughs> Подписчики бачили?
Ні, я ще цей прям через гру купаю. Скільки? В мене два ск- стаку за накопано.
Я тут тихо. А це рідкості котики? Нет.
Це обичні дровняги.
Ну, вредняшка. Ти какашка.
То. Це буде.
Давайте його сюди положу. Можеш просто...
Я походу до, до ночі буду купатись.
Ти можеш просто встановити ігру і просто зайти в камеру і показати. Все одно камера знімає.
Ну і ну це якийсь абсурд.
Наверно. Така жопка велика.
Ні, я не лякаю.
Мяу.
Я тебе не знаю, що ти мені робити. Бачиш? Мені не нравится.
Мені страшно, мать.
Ну давай.
Чому кітя? Не чіпай його жопу, ти ж сама сказала. Автобус.
Все. Бай. Все, всім бай.